Сьогодні ми записуємо інтерв'ю із Антіном Борковським, українським журналістом, публіцистом і телеведучим. Вітаю, Антіне! Дякую, що погодилися прийти.
Вітаю. Вітаю, дякую, що запросили.
Як ви вважаєте, що може більше мотивувати молодь голосувати? Особистий інтерес чи все-таки відповідальність перед суспільством?
Я думаю, що в молоді спрацьовує одночасно два фактори. Перший фактор, так, що молодь не хоче лишатися осторонь, тому що, ну, от в мене таке відчуття, що young people, молодь, так, вони відчувають, що вони живуть трошки не надто комфортному, занадто консервативному, можливо, занадто штивному світі, так, і тому молодь хоче бути активною, але вона не знає, куди прикладати свою активність, в який спосіб, так, тобто немає володіння розумінням ситуації. Тобто ситуація є, молодь не завжди знає. Другий момент, я думаю, що всі хочуть змін на краще. Тобто, ну, так вже збудована людська природа, людська психіка, так, люди хочуть покращити світ, але інструментів не є аж так багато.
А чи є ризик, що після тривалого періоду без виборів люди будуть голосувати більш емоційно, а не раціонально?
А люди і до виборів голосували емоційно. Тобто емоційність, ну, це теж складова нашої людської там душі, там безвідносно до того, чи це молодь, чи це якесь там старше покоління, обходимось без ейджизму, тільки подразники різні. Молодь собі конструює дуже прекрасний такий образ суспільства, в якому б вона хотіла жити, якщо це співпадає з тим образом, який нав'язується тою чи іншою партійною чи якоюсь там іншою структурою, відповідно, молодь каже: о, кул, відповідно, нам це подобається. Але тут є певна пастка. Так, Соломія, і пастка ця називається, наприклад, можливість маніпулювати тими чи іншими бажаннями. Але це, увага, стосується не лише молоді, це стосується всіх без винятку людей. Тобто ми розуміємо, ну, от Дональд Трамп, він не такий вже був молодий, він не є таким вже молодим дядьком, там сімдесят вісім років, тобто я розумію, там друга молодість, все, він там включився і поїхав, так, і переміг на виборах, так, і ми бачимо наслідки. Але голосували за нього не тільки старші, не тільки якісь там, не знаю, техаські ковбої віком за шістдесят, так, голосували і молодь в тому числі. Соцмережі – інструмент, так, інструмент комунікації, водночас, як кожен інструмент комунікації, ну, це може, може бути інструментом маніпуляції.
То можна сказати, що соцмережі зараз стали впливовішими за традиційні медіа?
Ну, це загалом криза традиційних медіа. Але зараз ми бачимо, що медіа працюють напряму, і люди самі обирають собі медіа. Тобто це величезний виклик. Тобто ми живемо, ну, е, В суспільстві, де є інформаційний передоз.
А що важливіше, на вашу думку, для молодих виборців – програма кандидата чи його образ у медіа?
Ну, якщо ми беремо академічну структуру, звісно, ми маємо говорити про програму кандидата. Але працює образ. Ми бачимо так, що якою б не була програма, якщо кандидат не подобається, ну, програма не їде. Тобто носій цієї програми і наскільки він вправно, наскільки він відкрито, наскільки він переконливо може донести ту свою програму до виборців, тоді це працює в спайці.
Чи може молодь стати головною рушійною силою змін на наступних виборах?
Ну, тут треба, це питання вже до соціології. Тобто, якщо ми беремо Україну, так, тут ми маємо просто дуже добре попрацювати з цифрами і зрозуміти, ага, так, так, кого ми вважаємо молоддю, там від вісімнадцяти до. Другий момент. Ми визначились, тобто, яка буде пропорція загалом, ну, по відношенню до загальної кількості виборців. Другий момент. Чим буде відрізнятися, наприклад, програма, яка цікавить суто молодих, і тих, хто до молоді не відноситься. Тобто молодь такі самі громадяни України, тобто зі своїми потребами, зі своїми, не знаю, болями, соціальними фобіями, соціальними прагненнями, бажанням реалізуватися, бажанням заробити, бажанням отримати своє належне місце. Але молодь, молодь справді хоче, щоб до неї ставились не як до молоді. Це теж важливо.
Дякую, Антоне, за цінні думки. Сподіваюся, що наша розмова допоможе молоді усвідомити, що їхній голос – це не просто право, а потужний інструмент для змін. Дякую за перегляд. Побачимось!